Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесят сьомий. Посеред левів. Провідникові хору на мелодію «Не руйнуй» Давида. Міктам. Коли втікав від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, до Тебе душа моя прибігає. Я шукаю захисту у тіні крил Твоїх, аж поки не мине небезпека. Заволаю до Бога Всевишнього, до Бога, який добром мене благословляє. Нехай пошле з небес, щоб мене врятувати, і осоромить тих, що мене зневажають. Нехай зішле Бог свою ласку і вірність. Душа моя немов між левами перебуває, що пожирають синів чоловічих. Зуби їхні, немов списи та стріли, а язик їх, немов гострий меч. Будь возвеличений над небесами, Боже, а Твоя слава хай засяє над землею. Наставили сіті на мої кроки і пригнітили життя моє. Переді мною викопали яму і самі до неї впали. Міцне моє серце, Боже, міцне моє серце, прагну Тобі співати й вигравати. Прокинься, душе моя, просніться арфо та гусла, прагну розбудити світанок. Я між людьми Тебе прославлю, Господи, Твоє ім'я піднесу між народами, бо Твоя милість до небес звеличена, а Твоя вірність аж по хмари. Будь возвеличений над небесами, Боже, а Твоя слава хай засяє над землею. Коментар до п'ятдесят сьомого псалма. Псалом п'ятдесят сьомий називають нічною піснею, яка допомагає людині, що молиться, зустріти новий світанок, щоб протягом дня з ще більшим запалом прославляти Господа. Посеред ночі автор відчуває близьку присутність диких тварин, тому з нетерпінням очікує на світанок, який розжене морок та страх. В такий спосіб скарга, скерована до Бога, переходить у мирну пісню, виповнену радістю та подякою. Цей мотив досить часто з'являється у псалтирі та в інших біблійних уривках, як, наприклад, Псалма тридцятого, дванадцятій тринадцятій стрічці. «Ти обернув плач мій на танець, ти зняв моє веретище і зодягнув мене у радість».
Між сьомою стрічкою та восьмою стрічкою зустрічаємо несподівану зміну тону, ритму та жанру, що ділить псалом на дві частини – благання, друга сьома стрічка, та подяку, восьма дванадцята стрічка. Між іншим, ця друга частина присутня в псалмі сто восьмому, друга шоста стрічка. З огляду на ці особливості екзегети говорять про два тексти, з'єднані в одне ціле з неабияким вмінням. В результаті псалтир отримав однорідну композицію, яка об'єднує антифон-заклик про Боже втручання, шоста-дванадцята стрічка, і в який драматичний крик прогресивно переходить у вічну надію. Автор змальовує своє життя за допомогою багатьох образів. Перший образ говорить про страх перед потугою зла, що загрожує праведнику, друга сьома стрічка. Але у цій важкій ситуації автор не перестає довіряти Богові. Довіру виражає класична символіка Божих крил, знак херувимів, які оздоблювали верхню кришку ковчегу завіту. І правдоподібно образ натякає на права захисту у святині, які були передбачені для тих, хто мимоволі скоїв вбивство. Дивитись Вихід двадцять один тринадцять, Второзаконня чотири сорок три. Потуга зла змальована в п'ятій-сьомій стрічці за допомогою класичного зооморфічного образу полювання, в якому автор відчуває себе поживою. В центрі сцени змальовані два леви, які приготовляються до атаки. Але несподівано образ перероджується в дуель зі списами, стрілами та мечами. Тому автор молиться, щоб Господь послав з неба своїх посланців, яким надає імена вірність з єврейської «імет» та ласка з єврейської «хесед». Це риси, які означають спасительну Божу любов. Саме тому автор тремтить, адже чує навколо себе рик диких тварин та боїться своїх неприятелів, але в глибині свого серця залишається спокійним та повним надії, як колись Даниїл, перебуваючи у печері з левами. Дивитись Даниїла шість, сімнадцять, двадцять п'ять. Близькість Господа видається дієвою, адже вороги самі собі завдають кару, бо впали до ями, яку самі ж викопали на праведника. Ця віра в Божу справедливість, що часто присутня у псалтирі, не дозволяє піддатися знеохоті та силі зла, адже рано чи пізно Бог стане по стороні праведника і скерує на безбожних їх злі наміри. В другій частині автор провадить внутрішній діалог з власною душею, в якому красиво та глибоко виражає подяку Богу, адже ніч проминула і його молитва наблизила блиск спасіння. Міцне моє серце, Боже, міцне моє серце, прагну тобі співати та вигравати. Восьма, дев'ята стрічка, дивитись також Псалом сорок два, шість, дванадцять, сорок три, п'ять.
Діалог поширюється на ранкову зорю та музичні інструменти. Прокинься, душа моя, просніться арфо та гусла, прагну розбудити світанок, в якому автор відносить цю метафору до себе самого. Псалмопівець відчувається подібний до єгипетських чи фінікійських жерців, які цими чи подібними словами будили світанок Бога Сонця. Пробудись, великий Боже, святий диск крилатий, розламай твою в'язницю, прийди, щоб поширити по землі твій золотий пил. Ранок вважався у Ізраїлі часом радості та сприятливим моментом, в якому Господь вислуховував найшвидше, і тому музичні інструменти, що підвішувалися на мурі чи на дереві та покривалися в часі жалоби, Псалом сто тридцять сім, два, тепер проголошують час визволення та радості. В такий спосіб літургія спонукає до надії, звертаючись до Бога та запрошуючи Його, щоб наново звернувся до свого народу та вислухав його благання. Григорій з Ниси у словах цього псалма бачив опис того, що стається з людиною, яка визнає Божу мудрість. «Бо він спас мене», говорить святий, отінивши мене тінню хмари духа, а ті, хто наставали на мене, були принижені. Натомість, характеризуючи останні слова псалма, які говорять «Будь возвеличений над небесами, Боже», говорить в такій мірі, в якій Божа слава наповнює землю, розростаючись завдяки вірі тих, які будуть спасені, небесні потуги прославляють Господа, радіючи з нашого спасіння. І наш псалом заохочує до глибокої віри Богові, а його текст допомагає нам перемагати всіляке зло у нашому житті. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.